Привіт! Найчастіше питання від нашої скромної аудиторії – зробіть огляд вашого авто. І почнемо не з технічної частини, а з побутової. Сьогодні ми коротко розкажемо і покажемо, як організований наш побут, що ми з собою беремо в подорож, яка зазвичай триває понад місяць, покажемо, які додаткові опції комфорту є в нашому авто, і як ми пакуємо таку величезну кількість обладнання і яке воно. Ні для кого не секрет, що Ніва – компактний автомобіль. І щоб взяти все необхідне з собою нам, треба підійти до питання з головою. Звісно, не обов'язково підбирати спорядження як піший чи велотурист. Це все ж таки автомобіль. І місце можна знайти на багажнику, який встановлено на даху. Встановити пластиковий бокс чи накидати речей, прив'язати їх до багажнику – не знаю. Ми все-таки їздимо в позашляхові подорожі. І центр крену, та й вага взагалі, має для нас величезне значення. Тому якомога менше речей, а ще й тяжких на даху. З цього виникає, що спорядження має бути легким і компактним. Ось що ми зазвичай возимо з собою. І ось таку купу речей ми возимо з собою, і зараз ми вам коротко розповімо про кожну з них. Ну, майже кожну. Намет. Це наш намет-кухня 3 на 3 метри, і ми в ньому готуємо, ховаємось від дощу, спеки. Приблизно за 1-2 хвилини розкладається наш намет, і тому від дощу ми вже можемо сховатись. А в цілому весь кемпінг розбивається за 15-20 хвилин. Намет-кухня – необхідна річ в подорожах. Жодна маркіза вас не врятує від сильного дощу чи поривів вітру, а сховатись десь треба. Треба готувати їсти і просто провести приємно час. Намет розміром 3 на 3 метри і висотою біля 2,5 метрів. Це дуже комфортне рішення. В Ісландії під кінець подорожі ми залишились без намету. Його унесло сильним вітром. За 400 метрів він зупинився в авто французького туриста. Цікава річ, ми складали акт для страхової компанії. Це було дуже забавно, так як це не типове ДТП. Намет був зломаний, точніше в нього було зломано дві ноги, але ми якось викрутились. У нас там в Ісландії намет улетів, поламався. У нас нема однієї ноги.
Ця нога поломана, підв'язана, але із-за того, що я зварив багажник, тепер у нас машина однією ногою, тому у нас такий дом з гаражом наполовину. Ну, тобто гараж, ти розумієш. Це наші спальні мішки, це спальний мішок ковдра, тому що ми спимо в машині і ми просто ними вкриваємось. Тут у нас ще один такий самий спальний мішок, але ми його стелимо як матрас. Сумка з нашими речима. У нас таких сумки три, вони вологовитривалі, кажуть, що їх можна втопити, але не думаю. Але вологи вони пропускають мінімально. Таких у нас три баули. Ми возимо з собою подушки, їх у нас три штуки. Подушки у нас так само, це не просто подушки. Ми використовуємо місце всередині для різних речей, які рідко використовуємо. Тобто тут теплі речі, курточки, штани і так далі. Звичайні карімати, які ми стелимо на спалку замість матрасу. Гордість Олени – це аптечка, розширена аптечка для подорожей. Що там, я не знаю. Сумка з нашими ліхтариками, раціями і кабелями. Це сумка нашого виживання в лісі. Ну, як виживання? З точки зору бездоріжжя. Тут у нас подовжувач тросу, шакли, софт-шакли і якісь там поліспаст. Павербанк Джекері. За допомогою павербанку ми заряджаємо свої гаджети. Це наші стільці. Ось такі легенькі стільці вагою 1,5 кілограми. Один стілець. Можна возити з собою великі джиперські стільці, але ми їздимо маленьким авто, тому маленькі стільці. Стіл. Такий самий легенький, вагою 2,5 кілограми, алюмінієвий легенький маленький стіл. Хотілося б більше, але не влізе. Взуття. Взуття – це такий основний елемент, який ми возимо. Взуття у нас багато. Наша друга лебідка, хайджек. Можна підняти машину, витягнути, підперти. Ну, багато чого, навіть колесо розбортувати. Чекай, Ром.
Бачиш, він його тримає.
Це наш ящик кухня. В ньому кухонне спорядження, каструлі, приправи і так далі. А ще кавоварка, кава, цукор і все інше. Через те, що ми економимо кожен сантиметр простору, у нас нема видвижних систем. І цей наш ящик кухня влазить сюди повністю від краю до краю, від верху до низу. І є до нього швидкий доступ до одного з його відсіків. І кавоварка, термос, кава, цукор у нас завжди під рукою. У Ніви є характерний порог в задній частині багажнику, тому щоб не втрачати місце, у нас є таке виглиблення і далі ящик іде вниз. Тому ця частина знаходиться трохи вище, але вплотну до кришки багажника. І це нам додає додатковий простір.
Холодильник. Холодильник маленький, але дуже крутий. Тут всього 18 літрів, але є автономна батарея. Холодильник вночі працює постійно. На батареї може працювати біля 14-16 годин в таку спеку. Це наша 5-літрова газова горілка. Возимо ми її вже понад 5 років. Дуже крута річ. Повного заряду вистачає при наших темпах на рік-півтора. Плівка, щоб відгородити речі від землі. Каністра з водою для душу. Наша каністра з водою знаходиться під капотом в місці штатного розташування запасного колеса. Для того, щоб система працювала, нам треба завести автомобіль, відкрити каністру, повісити мішок душ, взяти шланг забору води, кинути його в каністру, другий шланг закинути в наш мішок душ, включити насос. Тут вода забирається, тут гаряче виливається. Уа. Закручуємо мішок душ, накачуємо повітря і вуаля, гаряча вода у нас є з душа. 12-вольтовий насос, який затягує воду, потім її пускає на обігрів. Двохконтурний теплообмінник. Це невеликий такий радіатор, скрізь який проходить антифріз, нагріває його, і другим контуром йде вода. І маємо такий проточний бойлер. А це набір запчастин та інструментів. Список ви зараз побачите. Спецовка для ремонту, ящики з запчастинами. Тут у нас є ящик з метизами і різними гвинтами. Тут у нас електрика, тут якийсь важкий інструмент, навіть зворотній молоток є. Тут у нас компресор, точніше шланги до компресора і манометр, і ящики з інструментами. Каністри для пального, 3 штуки, мастило, щоб замінити, на долив, хоча воно не використовується. І ось така ось штука – садова прискалка. В разі розборту колеса можна помити, помити авто. Коротше, вигідна річ, возимо з собою. Рюкзак з ноутбуками і сітки на вікна. Сітки на вікна – прикольна штука. Ми спимо з відкритими вікнами і комахи до нас не лізуть. А ще з ними можна подорожувати з відкритими вікнами і менше пилюки в салоні. Лопата – незамінний інструмент в лісі. Ви знаєте, ми подорожуємо бездоріжжям, тому без лопати ніяк. А ще, якщо вас припекло і вам потрібно в ліс, то ви можете не залишати сліди свого перебування. Ну, ще можна, якщо хтось вам не подобається в вашій компанії. Лишайте чистоту. Ну і, звісно, ми возимо звичайний домкрат.
Можна навіть так вирівняти авто для спання. В нашому авто за 18 років з'явилась велика кількість цікавих рішень для нашого комфорту. В авто вбудована спалка органайзер. І як ви здогадались, з назви це щось зв'язане з спанням і організацією. У нас нема видвижних ящиків, тому що вони забирають забагато місця і важать теж немало. І ось таким простим рухом наше ліжко розкладене. Хто не знає, тут у нас 1,70 м, а тут 1,90 м. В задній частині у нас розміщені інструменти та запасні частини, а ще у нас є бокові ніші, які відкриваються і повністю знімаються. І там у нас різні каністри з оливами, а ще є запасні паси. Встановлених два вогнегасники. Під стелею у нас сітка, в якій розміщені речі, які мають бути в швидкому доступі. Це там дощовики, куртки, рушники і так далі. І як ви помітили, вікна у нас закриті таким поролоном. Це такий своєрідний поліфом, але незвичайний. З другої сторони дзеркальна відображуюча плівка. За рахунок цього в машині набагато прохолодніше. Звісно, можна пошити в різних ательє для кемперів спеціальні заслони для вікон, але коштують вони забагато. Це насправді звичайний карімат, який порізаний, встановлені ліпучки і все працює. А ззовні це виглядає не так симпатично, але на швидкість не впливає. Також у нас встановлений автономний обігрівач салону, так званий фен. Це не якесь оригінальне webasto чи Eberspächer, це китайський обігрівач. Працює добре. Так як це дизельний обігрівач, під капотом встановлений бак. Це бак антифрізу з Volkswagen, його вистачає. Ось в наші там, не знаю, з 10 ночей користування, скільки пального пішло, може з літр. Ми не гріємо постійно, зараз літо, але прогріти машину перед сном це дуже добре. Тут забирається повітря на сам мотор обігрівача. І тут так нагло встановлений вихлоп. І ось тут його глушник. І це все-таки більше до технічного огляду, але все-таки воно ж займає місце в авто, тому швиденько розповідаю. Другий акумулятор, вимикач маси, точніше з'єднання з генератором і цілою системою, соленоїди лебідки, блок запобіжників і реле, вимикач лебідки, лебідка, компресор і реле пневмоблокувань. А ще там лежить корозахист. Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і слідкуйте за нашими іншими відео. Дякую за перегляд.